Доброго дня! Я Алексєєв Ярослав, учень 5 Б класу Харківського ліцею №122. Тема мого проекту – дослідження вигонки сімейства лілейних рослин на прикладі сорту Гіацинт та Нарцис у кімнатних умовах. Керівник проекту – вчитель природознавства Олійник Лариса Миколаївна. Ця дослідницька робота спрямована на вивчення методики вигонки квітів сімейства лілейних та їх придатності для вигонки у необхідні для дослідника терміни. Робота цікава тим, що дозволяє виробити навички дослідницької роботи, яка стане в нагоді як фітодизайнеру з аранжувальником квітів, так і любителю при вирощуванні квітів у кімнатних умовах. Результати роботи отримані завдяки спостереженню та порівнянню, а результати можуть бути рекомендовані для використання на заняттях «Я пізнаю світ» та на уроках біології. Гіпотеза цього дослідження полягає в тому, що рослини можна змусити зацвісти у будь-який час року до певного терміну, якщо створити необхідні умови. Актуальність його – це вирощені рослини можуть послужити чудовим подарунком на будь-яке свято, а головне – потрібну пору року. Об'єкт дослідження – процес розвитку сімейства лілейних рослин у домашніх умовах. Методи дослідження – робота з додатковими джерелами інформації, робота з посадковим матеріалом, спостереження під час вигонки, проведення зйомки, що підтверджує результат дослідження. Ціль – довести, що при створенні необхідних умов можна змусити зацвісти рослини до певного часу. Задача – вивчити додатковими джерелами інформації, інтернет-ресурси про сімейство лілейних рослин, підібрати необхідне обладнання та матеріал для постановки експерименту, проаналізувати та узагальнити отримані дані. Що таке вигонка? Вигонка – це комплекс заходів для переміщення нормальних термінів зростання, розвитку та цвітіння рослин до цвітіння в невластиві їм терміни. Значить, вигонка – це дії, спрямовані на те, що змусити рослини цвісти в невластиві для них пору року. Інакше це імітація пір року у прискореному режимі. Але зима та весна обов'язково мають бути присутні. Зима – підготовчий етап, охолодження та укореніння цибулин. Велику цибулину садять у горщик і переносять у холод. Скорочувати цей термін не рекомендується, може загинути квітконос. Весна – основний, пробудження цибулин та викид квітконоса. Рослу цибулину переносять у прохолодне затінене місце, а коли з'являються бутони – у світле та тепле місце. Отже, вигонка – це прийом, за допомогою якого домагаються цвітіння ранніх рослин, які мають короткий період спокою. Краще виганяти цибулинні квіти. Весь цикл робіт із вигонки можна умовно розділити на чотири етапи. Перший – вибір посадкового матеріалу. Друге – зберігання цибулин після викопування з відкритого ґрунту. Третє – укореніння. Четверте – вигонка. Вирощування в опаленому приміщенні до моменту цвітіння.
У вересні на озеленення шкільної клумби у свого класного керівника я взяв цибулини гіацинта та нарциса. Цибулини були упаковані в спеціально повітря та вологопроникні поліетиленові пакетики вентиляційними отворами. І всередині пакетика знаходилась достатня кількість тирси, щоб запобігти висиханню цибулин. Для вигонки цибулин у кімнатних умовах беремо здорові великі цибулини. Де знайти сприятливі умови в міській квартирі? Звичайно, в ящику для зберігання овочів холодильника. Через 2 тижні одна з цибулин почала проростати. При вигонці основними точками має бути закладка цибулин на стратифікацію, витримку за умов температури близько 4-6 градусів Цельсія. У домашніх умовах це можна здійснити, помістивши пакетики з цибулинами в нижній відділ холодильника терміном до 4 тижнів. Раз на тиждень ми оглядали цибулин на предмет виявлення можливих захворювань, гнилі, появи цвілі та інше. А також стежили за тим, щоб коріння та луски цибулин не присихали. Через 4 тижні цибулини дістали з холодильника, вийняли з пакетика та посадили у горщик. Землю, попередньо взята зі шкільної клумби, ми її перевірили на кислотність. Для цього ми взяли воду, оцет і ємкість із землею. Землю збризкали водою, оцтом, якщо чути шипіння, з'являється на поверхні бульбашки, значить там є калій. Це важливо, оскільки калій допомагає рослинам для фотосинтезу. При посадці цибулин повинні бути заглиблені в ґрунт не менш ніж на 10 см. На дно горщика був насипаний дренаж шаром 3-4 см, так як цибулини дуже чутливі до надлишку вологи і особливо її застой в області коріння. При посадці цибулин у горщик ми ретельно стежили за тим, щоб коріння цибулин не зламалося, а також не загнулося. Зверху присипали шаром землі. Горщик з посадженими цибулинами полили теплою водою, помістили в підвальне приміщення ще на 4 тижні. Всього цибулини повинні бути витримані в умовах зниженої температури мінус 4-6 градусів Цельсія протягом 8 тижнів. Коли рослини досягне 3-4 см, переносимо в прохолодне та світле місце, балкон, щоб температура не підвищилася плюс 10-12 градусів Цельсія. З появою бутонів гіацинт потрібно помістити у світле місце далеко від батарей та протягів. У цей час оптимальний температурний режим плюс 20 градусів Цельсія. Тепер все, що рослині потрібно, це полив. Земля має бути вологою весь час, але не можна допускати попадання води на цибулину. Для рівномірного зростання квітки треба повертати різними сторонами до сонця. Результати своїх спостережень ми заносили до щоденника. Моя школа бере участь у програмі озеленення шкільної клумби, тому свої квіти я висадив саме там.
На підставі отриманих результатів ми встановили, що перше, штучно зрушивши природний температурний цикл, можна отримати квітучі рослини до певного часу. Друге, гіацинт і нарцис поряд з іншими цибулинними рослинами придатні для вигонки в зимовий час в домашніх умовах. Третє, у морозні зимові дні квітучі весняні рослини, що квітнуть на підвіконні, викликають захоплення. Виходячи з отриманих результатів дослідження, доведено, що наша гіпотеза підтвердилася. Можна змусити зацвісти рослину в будь-який час року, якщо створити необхідні умови.